І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове весняне відео. Давно мене не було мене на каналі. Ось останній такий відос 21 січня був кулінарний, і далі я не знімав. Тому що просто то часу не було, то не дуже хотілося знімати. Але сьогодні я вирішив зняти відео не один, а разом зі своїм другом, якого звати Данилом.
Данило!
Ось його.
Всім привіт!
Всім привіт. Це Данило. Йому 10 років і це його, можна сказати, мотик.
Ну, велосипед.
Велосипед такий в мене. Коротше, в цьому відео я вирішив приїхати поностальгувати в парк Олівці. Я пам'ятаю, я знімав відос, я закріплю посилання в описі. І сьогодні, коротше, ми з Данилом вирішили приїхати разом, я йому вирішив показати цей парк. Ми вирішили поганяти на своїх транспортах, влаштувати такий маленький пікнічок, але це буде не в відосі пікнічок, так? Ну, зараз поки розкажемо трошечки про себе, а далі буде у нас дуже цікавий
Залишайтесь, бо в кінці буде дуже весело.
з нами. Ну і на середині відосу буде дуже цікаво, бомбезно, тому що будуть гонки. А зараз підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, так?
Так.
І залишайтесь з нами, тому давайте не гайте часу і погнали. Коротше, чому мене не було на каналі? Ну, як я вже і сказав, що то просто часу не було, то був зайнятий дуже, то дуже не хотілося, то хворів. Ну, коротше, були різні такі, можна сказати, причини, чому мене не було. А парк, як і був красивим, так і залишився красивим. Сьогодні 10 березня. Ну, коротше, ось такі справи. Ну, про себе я трошки розказав. Давай ти про себе розкажеш, про свій велик, що ти про себе там раз.
Що ж, мене звуть Данило.
Цікаво. Тобі?
Мені 10 років. У мене є також канал DinoLev30.
Так.
Можете підписатися.
30. Я можу залишити посилання, якщо ти не будеш кидати свій канал, ну я залишу.
Сашко. Добре.
Я тобі буду допомагати, коротше, з ним. Якщо
Це мій улюблений велик. Я на ньому дуже багато їжджу.
M Pro.
Це Max Pro.
Max Pro. Вау. І колеса, і колір дуже такі бомбезні. Знаєш, що нагадує?
Так.
Такі лазери в чорній кімнаті.
Це койот. Це койот.
Койот.
Ну, койот. Я його так зву.
О, круто. А,
Йому вже десь рок.
рік.
Вже скоро буде 2 роки.
2 роки як. І що?
Він дуже швидкий та зручний.
Зручний. Навіть є підстаканник або для пляшечки такий тримач.
Так.
Дуже, дуже зручний, як на мене.
Це я зробив.
Такі маленькі дрібниці, але вони дуже зручні.
Так, що ж, Що сказати? Ну, це більш зручний для походів, там кудись на гори поїхати там.
Для походів. Ну, коротше, ну, в експедиції на ньому я.
Так, ну.
Ну, зрозуміло.
Якби.
Коротше, і коробки передач також я тут зауважу є.
Так.
Це дуже зручно. Ну, а про свій самокат, коротше, я знімав відос про нього, що мені що про нього подобається.
А й ти про свій самокат.
Коротше, слухай далі. Що мені про нього подобається? Що у нього основа дуже величезна. Ну, тобто для двох ног, так можна сказати, ніг.
Ні.
Ну, коротше, дві ноги або чотири ноги можуть сюди, дві людини, коротше, сюди можуть вміститися. Що дуже зручно.
Ну, якщо це одна маленька людина, а друга велика.
Да. Так, от там, так саме так.
Це.
Ну, що ще мені більш всього подобається? У нього є такий, можна сказати, штука для піднімання рулів, типа, підняв, опустив. Коротше, ось такі справи. Підніжка у нього, як у скутерів, знаходиться позаду. А на моєму попередньому вона знаходилась, ну як у тебе, посередині. Ось, коротше, ось такі от справи. Погода сьогодні шикарна. Скажи, Данило.
Так, дуже.
Пташки співають. Ну, коротше, ми про себе вже розказали. І тому ви не перемикайтесь, ми зараз влаштуємо дуже цікаве. Це перегони. Хто на максимальній швидкості там буде їхати. Ну, коротше, хто швидший. Зараз ви все дізнаєтесь, тому не перемикайтесь. Так, друзі, починається наш план, перегони. Я вмикаю секундомір і 3, 2, 1, поїхав! І так, Данило їде, якщо ви його бачите, ось, він летить, летить сюди. І стоп! Готово, Дань! Розвертайся до мене! Коротше, ось скільки він, за скільки він проїхав. 10:46. Їдь сюди, Данил! Сам переконайся.
Чорний екран. А, десь.
10:46. Ну, нормально. Подивимось, скільки тепер у мене.
Нормально.
Ставлю ролик на паузу, і тепер буде моя черга, і ми будемо завершувати відео. Так, Данило?
Так. Ну що ж, друзі, тепер я на секундомірі. 3, 2, 1. Давай! Їдеть, їдеть, їдеть. Ну, на мілісекунду.
Ну що ж, Сашко, це такий гарний результат.
Скільки?
У мене було 46.
10:45. Ну, коротше, я на одну трошечки тебе так.
У мене було 46. Ну так, буває.
Ну, коротше, ось такі от справи.
Тримай.
Я маю надію, що ролик вийшов дуже крутим. Ми з Данилом дуже старались. Так, Данило? І ми будемо з Данилом вдячні вам, якщо ви поставите свою королівську вподобайку весняну, підпишитесь на мій канал, підпишитесь на Данила канал, це танець щастя. Щоб ми далі з Данилом знімали нове відео, да, Даня?
Угу.
Коротше, слідуюче відео буде дуже цікавим. Якщо ви під цим, ну, звісно, поставите максимально, давай разом скажемо, максимальну кількість вподобайок.
Максимальну кількість вподобайок.
Коротше, ось такі от справи. І, коротше, з вами був Сашко та Данило. Всім удачі, бережіть себе та до наступних моїх крутецьких роликів. Чао!